Ми зараз зробимо рекламу Sinsay в Рожнятів, він новий, новий завоз.
Чуєш, робимо рекламу, Ксюха. Новий завоз.
Дивіться, новий завоз.
Новий завоз.
Е, точно М, точно М.
Добре? Емочка.
Емочка. Ось.
Емочка. Красиво.
Ось, да.
Дуже гарно.
Приїхали. Е, вдяглись. С- Скільки стоїть?
Зараз.
Це е, понти.
А, шістсот дев'яносто дев'ять. Е, ні, я знаю, що ви вам постували.
Понти. Понти сімсот гривень.
Ірина Анатоліївна.
Е, В цей час ви вдіваєте, ви вдіваєте леопард, вони
Боже, а з червоним класнезно. Червону сорочку, о, червону курточку.
куртку, да?
Сумочка.
Сумку, і, і вже ви можете йти е, кудись іти.
Ну, кудись йти. Точно не доїти корову.
Хоча ви...
Блондинці червоний взагалі.
І, і так, Ксюха Мельник, якщо ти не була сен- сенсей Рожнятів, да, давай, давай нам фото.
В сенсеї в Рожнятові ти мусиш приїхати. Рожнятівський сенсей. Ми все рекламуємо, Дімон. Прекрасний у нас магазин. Правда, Ксюшка? Дуже гарний. Ми наш магазин любимо.
В магазині можна прийшов е, на касі, не встиг розрахуватися, але вже можна вдягатись. Це плюси рожнятівського <laughs> сенсею. Навіть якщо чоловік не має грошей, ви можете вдягтись просто, да, у вас, якщо у вас є знайома Натаха, ви можете взяти куртку червону, а потім попросити у чоловіка грошей.
Зато жінка має гроші. І в Сережі, в Сережі починає.
Бо всі ми тут місцеві і всі нікуди ми не дінемось. Все одно ми за червону куртку.
Скажіть, було би тоді магазин, да?
Да. Якщо був би, я тут працювати би не пішла. Якщо... А, не всіх де на роботу берете? Не всіх.
Лена, вас би взяла. Бо ви так вмієте продати, ви і мертвого продасте.
Мертвого нікому не треба. Так. Дуже багато скидок на, на колекцію, бачите, новорічну, тому не сидимо вдома. Рожнятів, встаємо. Неділя на вулиці, до церкви і, і в Sinsay. Сходили і, і люди ще повинні бути щасливі.
Так і є. Люди йдуть, так і є. Що ви робите?
Но у меня да, какой-то.
Це все, я вам все буду робити. Ні, це для інтернет-покупок. Отак робить. Все, чекаю тепер мене.
Це не, не моє, але Дімон такий самий вже, як я.
Бо я мушу спакувати. Добре? Гарного дня, дякую за покупку. Чекаємо вас ще в магазині. До побачення.
Навзаєм.
Ми, ми приїдемо.